У шведському місті Борус дорослих та дітей запросили на День відкритих дверей до крематорію. Одразу скажу, що ця новина не нова, подія відбувалася минулого року, але пригадала я її не випадково. Отже, усі бажаючі могли дізнатися, який шлях проходить тіло під час кремації, подивитися на печі та послухати про роботу крематорію в цілому. А наймолодших відвідувачів чекав веселий квест. Вони мали віднайти попільних тролів, на кшталт пасхальних яєчок, що були приховані по території крематорію. Організатори запевнили, що морг, ясна річ, буде закритий і спалювати цього дня теж не будуть. Також працівники пообіцяли відповісти на будь-які запитання і наголосили, що тема смерті часто сприймається дорослими як табу. Тому за допомогою дітей, які завжди відкриті новому і люблять ставити питання, фахівці хочуть допомогти дорослим побороти свої страхи та упередження і подивитися на смерть як на невід'ємну частину життя. А також показати свою роботу, як вона є, без хорору та інших кіношних придумок. Мені ця ідея дуже зайшла, бо я вважаю, що людство майже втратило важливі техніки прощання, горювання та поминання тих, хто вже пішов у засвіт. Наступного тижня в Україні відбудуться поминальні дні, про які ми поговоримо найближчим часом. А ви б пішли з дітьми на День відкритих дверей до крематорію? Пишіть в коментах і підпишіться, бо ми тут про їжу, про важливе і про українське.